Побувати у засніжених Карпатах, не виїжджаючи з Дніпра, легко. Вашій увазі снігохід «Буран» 70-х років минулого століття. Нині він на пенсії і служить у музеї, і з нього зробили цікавий атракціон. Бурану додали віртуальну реальність, завдяки якої можна одягнути 3D-окуляри та побувати на засніженій трасі. До машини часу завітала Світлана разом із чотирирічним сином. Вони часті гості музею, проте віртуальну реальність спробували вперше.
В 3D-фільмі я побачила, наче їздила на цьому снігоході по сніжним, засніженим таким нашим, мабуть, місцевим так барханам, <laughs> як можна так сказати, по засніженій місцевості між, мабуть, між лісів, між простору вільного. І я так розумію, що він дуже легко передвигається і швидкість набирає доволі таки немаленько.
Святослав через 3D захотів не лише поринути у засніжені краєвиди, а й відчути себе справжнім рятівником, шукаючи пілота, який потрапив у авіакатастрофу. Музей налічує 10 3D-кабін, завдяки яким можна відправитись у віртуальну подорож різними локаціями за різних погодних умов.
Це мотоцикл з люлькою. Ми на ньому їздили за картоплею. Праворуч у нас канатна дорога.
Сюжети до VR вигадують та знімають самостійно. Головний інженер музею Олександр каже, що до війни планували нові цікаві 3D-проекти, але війна внесла свої корективи.
На дрон чіпляється 3D-камера, яка знімає 360 градусів і повністю потім, ну, ми довго готуємося, директор пише сценарій, потім нам допомагають люди. І тоді виходить цікаво.
Окрім віртуальної реальності, відвідувачі музею можуть подивитись виставку «Нерозчавлені». Один з експонатів – Таврія, яка постраждала під час ворожого прильоту. Непридатну до їзди автівку перетворили на інтерактивну інсталяцію.
Бачите, у нас появилась бомбалюк, і ми йдемо з вами сюди, там, де качали ми на першому тренажері. От бачите, у нас манометр. Мы отдали свою энергию, у нас пол атмосфера и наш пневматический курок. Ну, а теперь я буду совершать выстрел. Ви бачите, где наши шахеды.
Выстрел произошел, и шахед поражен.
Новим експонатом виставки стали пошкоджені речі під час прильоту «Орешника» по Дніпру 21 листопада 2024 року.
Эта кучка появилась после знакового прилета, когда Днепропетровск стал полигоном испытания стратегических ракет.
Ось ця купка з'явилась після знакового прильоту, коли Дніпро став полігоном для іспитів стратегічних ракет, коли до нас прилетіла ракета «Орєшник».
То есть, когда к нам прилетела ракета.
І це зібрано з останнього прильоту, пов'язаного з ракетою «Орєшник».
Инсталляция с последнего прилета связана с ракетой. Сначала экспонаты были зібрані, а пізніше уже пошло якби опознание. То есть, например, мы долго не знали, что це за номерки. Но переговорив потом с власником гаража и автомобиля, он сказав происхождение цих гардеробних номерків. Оце ми теж не понимали. Там стояли одні іномарки і «Лада» автомобіль, а це колпак від автомобіля АЗЛК. Пізніше, опять же, нам розповіли, що перший автомобіль був «Москвич». Ну і ви бачите, во що превратилась після російського удара даже канистра для палива. Вся изрешечена осколками.
Музей машини часу чекає всіх охочих з четверга до неділі з 10 до 18:00. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.